Не знаєш, як варити гречку? Зараз я тобі покажу, як я її варю. А ти напиши в коментарях свій спосіб, як вариш ти. На один стакан гречки доливаємо 2 стакана води, але обов'язково гречку потрібно промити. Після того, як промила, додали на стакан гречки 2 стакани води, відправляємо гречку на плиту варитися. Потім, коли гречка зварилася, бачите, яка гарна. Я додав ще сіль, посолив її. Додаю шматочок вершкового масла. Добре все перемішую, виключаю плиту і залишаю ще хвилин на 10 гречку постояти. Смачного, напиши в коментарях, як тобі такий спосіб. Обов'язково підпишись та постав лайк, якщо теж тобі подобається гречка.